Сьогодні у нас 25 січня 2024 рік, четвер. Ще один день і субота, неділя, вдома, нікуди не треба вставати, їхати. Ну а сьогодні їду на склад. Буду підготовлювати. О, примерзла машина. Буду підготовлювати касові апарати до установки в магазині. О, як блистить. Яка гарна, да? Добре, що хоч лобовуха не замерзла, не треба відшкрабати. Може, треба в цьому багажнику трохи порядок навести. Так, проїжджаємо. О, тут ще більш красивіше. О, як все блистить. Зараз подивимось. А, 2 градуси. Це значить ночі був мороз, що воно замерзло, бо вже навіть лобовуха відтає. Да? А ні. Бля. Що треба, значить, шкрабати буде? Значить, треба шкрабати. А чим шкрабати? Зараз пошукаю. Перший раз в цьому році шкрабаю. Якщо поставив би ближче біля себе, то б вона там не замерзла між домами. А так на цій вулиці замерзає від великої сирості. Ну, красиво, да? Все, зараз відшкрабую, а то там вже хтось припаркувався і чекає моє місце. Коли я уїду, щоб запаркуватися. Люди там далі в кінці вулиці вокзал, люди приїжджають, оставляють машини. І їдуть далі на роботу вже, хто в Мілан, хто куди, на поїзді. Так дешевше і швидше. Так, відшкрабую і будемо їхати. Скільки нашкрабав. Моїй жінці дуже подобається ця машинка. Вона повністю електрика. Citroen Ami. Така цікава, але там немає ні печки, ні кондиціонера, ні радіо. Тільки вентилятори, які просто воздух ганяє і все.
Не знаю, не знаю. Ну, стоїть вона десь тисяч 10. Лучше вже, напевно, Оля мене зараз по-любому дивиться. Лучше вже Альфу 159 купити за такі гроші. Але це електрика по городу, чисто по городу, і вона на самокаті передвигається. Але якщо от в пробки, то вона не спасе. Її проще на самокаті. Ну, прикольно, ну машинка. Якщо так логічно порозсуждати, то, звісно, лучше було Альфу 159. Не знаю даже. Спорний варіант, конечно. Електрика хороша по городу. Тому що ти налоги маленькі платиш, за дороги маленькі, мало платиш. Заправлятися не треба, в розетку включив, там 3 часа і батарея повна. Ну і хватає цієї батареї на кілометрів 80, не більше. Іменно в цій. Ось яка вона маленька напроти Туксона. <laughs> Сьогодні машин даже в Комо багато. Ми ж не в Мілані живемо, йо-моє. Я мрію просто жити в селі, там, де нема такого двіжа. Не люблю город. Ніколи не любив і не люблю, але прийдеться ще жити дуже довго в городі. <laughs> Я вже майже доїхав на роботу. Вот домик прикольний. Да? Майже вже доїхав, осталось мені минутка. І я на складі. О, о, Шумахер. 12:20. Їду обідати. Сьогодні знову кебаб. О, що тут вже зняли кусок асфальту. Наївся, наївся, прям дуже наївся. 7 євро кебаб з отакою бутилкою води. Вода вже не влізла. Поп'ю. Потім оставлю в машині. Припаркувався я, звісно, парковка, де безплатно біля лінії не було місця. Та я ось припаркувався. Тут заїзд в двір. Ось сюди в двір можна заїжджати, але я оставив місце, да? Можна заїхати, виїхати. Штрафу нема, зато є от рекламка. Рекламка мені не треба. Ну все, їдемо далі на склад працювати. До 5 часов вечора я наївся. Вже повечерюю вдома. А зараз до праці.
Робота, робота, робота. Робота, робота, робота. От і закінчився ще один робочий день. Завтра у нас п'ятниця, останній день тижня. І вихідний. Субота, неділя віддихаємо. От і почти пройшла ще одна робоча неділя. Я вже на автостраді, їду додому, город Комо. Минут 35, максимум 40. Поки ще парковку знайду, ну, десь до часу. І буду вдома. Може, на вихідні вам поснімаю обзор цієї Альфа Ромео, ой, Альфа Ромео, Ланчі Y. Кому цікаво, якщо хочете, то лайкайте і пишіть в коментарях. Що це вони там погубили? Капець. Воду. <laughs> Потеряли воду. То тут на переїзді фура не встигла проїхати, то вже воду потеряли. Якась аномалія тут на цьому місці.